Тихе полювання знову продовжується. Грибочки глива. Взагалі вийшли збирати опеньки. Опеньок поки знайшла тільки три штучки. А глива, ось дивіться, і здорові, і старі. Дехто їх вдома вирощує спеціально, а нам сьогодні трапилися на пеньках вже готові вирощені. Дуже хороший день сьогодні. Полювання вдалося. Гливи назбирали пошти відро. І знов грибочки. Дивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Ось і знов глива. Супер, які гарнющі. Як я люблю збирати гриби, як я відпочиваю. Дивіться, який здоровий. Друзі, відро гливи вже назбирали. День удачний. Душу відводиш, спокій, насолода. Це моє хобі. Я дуже люблю збирати гриби.